Ми починаємо процес заготівлі сіна, тобто силосу. Починаємо вже цілий день. Зараз буде відео нагадування, як включити заточний ніж.
Значить, дві кнопки заточного, ручне гальмо, кнопки стоп по обидві сторони
Так. Стоп з обох боків зараз покажу.
і кнопки пуск заточки. І все.
І газу. І на заточці давати повний газ.
І газу, да, на повен газ.
Так, зараз показую кнопки. Кнопки мають бути увімкнені.
Там скрутка.
А там скрутка. А тут кнопка постійно увімкнена.
А ту красну записал с той стороны, правильно?
Так. І ці дві кнопки.
Ну, ладно, про... скрутка, скрутка ось вона. На кнопку.
Це скрутка на кнопку. Клас.
Це, значить, да? Три провода.
Класна кнопка. А чо три?
Там три.
Добре.
Ну что, готово? Да?
Да, давай.
Ага.
Так мы ее закрывать будем.
Все.
Хай буде яка разниця. А, давай зараз прив'яжемо зразу ж мотузку, розшплінтуємо, включимо, да?
Такі отут ножі.
І включимо. А, і шестигранники. От же ж різьбу, цю, що підводить
Ось цей зачисний.
Так а наш розпринтовувати.
камня. Бо циліндр не включає.
Ну да. Да, шестигранник надо, чтобы это самое. Да.
Ого, я поправився.
Да, да.
Так ти ж поїв сьогодні.
А, ну да.
Бит, бит, битков наперся. Да.
Та що там ти? Літочок.
А ще раз, що ми робимо зараз?
Розшплінтовуємо циліндр, бо він щось не хоче включатися. Ми порушимо техніку безпеки і будемо робити усе штучно.
І тепер ножі перемкнуться, і він буде назад.
Ні, ми з'єднаємо муфту з гідромотором і
Буде обратно процесс. А?
да, буде включений він весь час. Ну, ми ж не валянки, ми не будемо включати. Хоча, хоча, ні, по-моєму, у нас воно не, не працювала ця тема, да?
Да не було. Так я сидіть маю.
Ні, колись колись працювала, але останнім часом ми заточували отак, штучно, да?
А не прив'язував, то шпагат висить. Що це за шпагат?
Чи чуєш, а може знаєш, що будь?
А там багато.
Це ж ми прив'язували, щоб прикрутити його, як збирали.
А.
Може, знаєш, що будь? Давай зараз ще раз попробуємо, щоб включилося.
В ручному режимі, бо не працює.
Збираємо заточне назад, так?
Да, да, да. Поднимайте у нас закрив, закрив.
А для чого його піднімати? Ми його так і залишимо.
Типу зазору виставити на цьому, чуєш?
А крючок може не закриється.
На протиріжучий.
Закриється.
Ну тоді зафіксирую, щоб не відкрутилось далі.
Типу, візьми так пальчиком, типу.
Гарно точило, бачиш, равномірно.
Попади! В прошлом году видео снимал, як я сальтуху наверху робив. На, на этом. Вона ж там м'яко, понял, тут делаю.
А,
Горіли там на кучу вже. В кінці. Саме команда це у Максима получалося. Капець так пик.
перший пішов.
Ну що, хто перший? Сальтуху хто робить?
Я не знаю.
Перший день збору силосу невдалий.
Невдалий.
Почалось так.
У нас легенька дупа.
Легенька дупа виглядає отак.
Ні, дивись, отак якраз бачиш?
Прокоментуйте.
Отак. Хоп-хоп-хоп. І все, і дубця.
Ага.
Ця штука обертається, але м- вона не захватує зерно чи не захватує кукурудзу зовсім.
І в нас маса застрягла в трубі.
Ні, вона застряє всюди. Перша застряє в барабані, йде по другому кругу, по третьому, так по кругу фігачить. Потім, так як вона вже каша, вона не заходить нормально у прискорювач маси.
Угу.
І так як вона в прискорювачі маси не прискорюється належним чином, вона застряє навіть у силосопроводі. І все.
Що ми зараз робимо?
Ми будемо робити, мабуть, силос без корнкрекеру.
Угу. Ми навели деякі дані. І без корнкрекера буде падіння молока на пів літра, від пів літра до півтора.
На голову.
На голову за добу. Засвоюваність
А так як корови у нас дають від двох до двох з половиною літрів молока.
на добу.
<laughs> Ну, це жартую. То ми будемо доїть биків.
І тому, можливо, сила інтернету допоможе знайти нам оці прекрасні вальці. І було б класно, якби вони були в набагато кращому стані, ніж те, що ми маємо зараз.
Або хтось може щось чим може порадити, де можна відремонтувати, відреставрувати, чи я Бог його знаю.
Де їх ремонтують? Е, назви, що це за техніка.
Це Mengele Mammut, хоч і написано Форші.
Ага, це ось такий комбайн.
Пушечка.
Ось він. І сталася така біда. Це січкарка.
Та да.
Вчора ми точили зуби, думали, що це через них проблема, а ножі, не зуби. Вони досить нормально так нагострені, але не пішло.
А так все у нас добре.
Угу. Все прекрасно. Все крутиться, все робить. Ще й картинка гарна.
Так, добре. Що ми приступаємо?
Тому в кого є, як ми запитували, можливо, контакти, де стоїть на розборі такий, або де можуть зробити це, відновити. Що далі робимо?
Розбираємо. Те, що ми вміємо.
Розбирати ми точно вміємо.
Та да.
Така от техніка.
Супермашина.
Супермашина. Добре, продовжуємо працювати далі.